Кілька разів на тиждень вони полишають свої справи та йдуть на репетицію. Це новостворена група «Рокгазм». У їх репертуарі поки тільки три пісні, але вони особливі.
Судьба сценарий расписала нам. Не все придут домой обратно.
Це уривок із пісні «Туман».
Но почему, зачем, когда мы жизнь на жизнь других?
Її написав кіборг Станіслав Паплінський. Під час охорони Донецького аеропорту Папік потрапив у полон до терористів. Ось так із перемотаною головою та численними травмами його вели вулицями окупованого Донецька. Довгих 197 днів Станіслав провів у полоні.
Надо было вот так по голове получить, чтобы понимать вот это. Когда вам говорили по-человечески, не выходите вы на ваш Майдан, не крошите так, клоуны.
Там, у холодному підвалі Донецького СБУ, він знайшов олівець і почав писати. Коли Папік повернувся із полону, у нього вже була сотня віршів. І хоча кіборг родом із Житомира, переїхав до Івано-Франківська. Саме на Прикарпатті зустрів людей, яких вразили його твори.
Тобто я почитав вірші, мене це, ну, дуже засмутило, якщо чесно, от його вірші, бо ви знаєте, одне діло, коли, наприклад, я пишу про війну, на якій я ніколи не був, а зовсім інше діло, коли це пише людина, яка через це все пройшла, і це дуже боляче читати.
Так розпочалась співпраця. Творчість кіборга об'єднувала все більше і більше людей. У результаті народився колектив, якому хлопці дали назву «Рокгазм».
Першу пісню, яку ми записали, це «Туман». До речі, вона попала в двадцятку кращих на фестиваль, який буде проходити в Дніпропетровську 21 травня. Фестиваль називається «Пісні, народжені в АТО».
На всеукраїнський фестиваль пісні, народжені в АТО, надійшло сотні заявок. Обрали всього 20 пісень. Із них «Туман» гурту «Рокгазм».
А потім на 18 червня буде концерт в місті Житомир, уже наш сольний концерт.
Гурт «Рокгазм» – це четверо професійних музикантів. До створення цієї формації кожен творив свою музику.
Я запропонував хлопцям зробити, поекспериментувати і поучаствувати в цьому проєкті.
Хтось пише текст, не знаючи суті, а просто пише, бо складаються слова в риму, то з цього фактично нічого не виходить, і таким чином люди не відчувають. А якщо, от, наприклад, Стас, він це все пережив, він це доніс, так само ми, ну, звісно, не так, як він, але частково це також разом з ним пережили, і ми таким чином стараємося через нашу музику, через те, що ми вміємо, передати це слухачу.
Той же туман, там, де йдуть якісь ліричні програші, його легко під текст дуже, не знаю, зачіпає душу, а душа вже передається струнам.
Це дуже, дуже гарна ідея.
І я надіюсь, що я всіма своїми силами, почуттями, емоціями постараюсь передати весь текст, ці всі переживання.
Сольний концерт гурту «Рокгазм» у Житомирі буде благодійним, каже Станіслав Паплінський. Кіборг продовжує писати в основному на тему війни. Втім, обіцяє, після перемоги обов'язково напише більш позитивні тексти про те, як українська армія перемогла російську. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.